Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Права закарпатським угорцям, змінені у дві тисячі п'ятнадцятому році, просить повернути Угорщина. Про це, зокрема, під час прес-конференції на Закарпатті сказав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто.
Ми просимо повернути угорській національній меншині усі ті права, які вона мала до дві тисячі п'ятнадцятого року. І я хочу підкреслити, що Угорщина нічого більше не просить. Ми не просимо більше, ніж те, що було до дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто прохання повернути саме ці права. Як пан Дмитро це сказав, сьогодні в одинадцяти пунктах ми сформулювали угорське прохання. Наприклад, щоб статус національної школи був відновлений, щоб була можливість знову складати іспити на атестат зрілості угорською мовою, і щоб можна було безперешкодно в галузі вищої освіти, в галузі культури і в галузі суспільного життя.
Ми ухвалили відповідне освітнє законодавство, яке, по суті, повернуло систему навчання для національних меншин до ситуації дві тисячі сімнадцятого року, коли були, коли була запроваджена відповідна освітня реформа в Україні. І ми, я думаю, що свідченням правильності цього кроку є той факт, що угорці Закарпаття позитивно оцінили зусилля у цій сфері і акт законодавства. Сьогодні Петер перерахував перелік питань, які потребують або з точки зору угорської сторони, або роз'яснення, або уточнення, або додаткового вирішення на рівні підзаконних актів. І ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача.
Через десять днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.
двадцятисемирічного мукачівця затримали на Закарпатті, який двадцять третього січня кинув гранату на подвір'я депутата Закарпатської обласної ради. Про це повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції у співпраці з С Б У затримали зловмисника, який кількома днями раніше в Мукачеві кинув гранату на подвір'я депутата обласної ради. Для розкриття цього злочину, зокрема, використовувалися можливості відділу кримінального аналізу та системи відеоспостереження «Безпечне Закарпаття». Оперативникам вдалося встановити, що підозрюваний рухався до місця злочину та після його вчинення на велосипеді. Було прокладено детальний маршрут руху об'єкта та в подальшому оперативним шляхом встановлено його особу. Ним виявився двадцятисемирічний, раніше судимий за тяжкий злочин мукачівець. Затримання останнього правоохоронці провели на одній з вулиць Ужгорода. Фігурант намагався чинити опір правоохоронцям та втекти, однак був затриманий спецпризначенцями КОРДу. Відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України зловмисника помістили в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі Головного управління поліції області повідомили йому про підозру у вчиненні двох кримінальних правопорушень. Це умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом вибуху, а також незаконне носіння та зберігання боєприпасів. Наразі поліція перевіряє затриманого на причетність до скоєння аналогічних злочинів у регіоні. Йому загрожує до десяти років ув'язнення.
На Закарпатті у селі Костилівка Рахівського району внаслідок пожежі у дерев'яному будинку загинув вісімдесятирічний чоловік. Про це повідомили на сайті Де Ес Ен Ес Закарпатської області. Як розповів місцевий житель, він бачив на вулиці вісімдесятирічного господаря, а згодом помітив дим у його дерев'яному будинку. Сусід побіг і вибив вхідні двері, але через сильне задимлення і полум'я в кімнаті не зміг зайти всередину, йдеться у повідомленні. Пожежу вдалося повністю ліквідувати у чотирнадцятій п'ятнадцять. Вогонь знищив дерев'яний одноповерховий будинок площею двадцять вісім квадратних метрів, а також розташовану поруч дерев'яну надвірну споруду площею дев'ять квадратних метрів. На місці пожежі рятувальники виявили тіло власника тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Наразі правоохоронці встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. На Закарпатті водолази з місцевого ставка у селі Добрівка Хустського району дістали тіло сімдесятирічного чоловіка. Про це повідомили на сайті Де Ес Ен Ес Закарпатської області. За інформацією відомства, двадцять восьмого січня близько одинадцятої сорок п'ять до рятувальників надійшла інформація про те, що під час риболовлі на місцевому ставку у селі Добрівка двоє людей провалилися під кригу.
Як тільки один із рибалок побачив, як напарник іде під воду, то одразу ж кинувся на допомогу. Однак ледь не потонув сам. Вибратися з ополонки йому допомогли місцеві жителі, які передали чоловіка працівникам екстреної медичної допомоги. Йдеться у повідомленні. Невдовзі за десять метрів від берега водолази знайшли, вилучили з води та передали працівникам поліції тіло сімдесятирічного чоловіка, додають Де Ес Ен Ес.
Маскувальні сітки для пришвидшення перемоги плетуть переселенці з Херсонщини. Любов рік проживає в Ужгороді. До початку повномасштабного вторгнення жила в селі поблизу Чорнобаївки. Жінка каже, не змогла сидіти вдома і знайшла заняття з користю для себе та Зе Ес У.
Тут допомагаю плести чугайстри. Я вважаю, що я хоч малесеньку якусь користь приношу, хоч трошечки допомагаю скоріше прийти до перемоги. І потім це заняття. Мені воно до вподоби. Тут я плету, а потім беру додому, вдома зшиваю. І так менше думаєш про війну, менше переживаєш за свою хату там, в Херсоні.
З лівого берега Херсонщини до Ужгороду приїхала Валентина. Жінка з сім'єю провела два місяці в окупації, після чого вдалося евакуюватися. На війні з родини в неї троє чоловіків. До виготовлення маскувальних сіток її залучила онука.
Я прийшла, якраз Петро був, говорю, руки робочі треба. Він говорить, що треба, і ноги ходячі, <laughs> тому що тут же бігати все одно ж треба, так? І так почала я. Я вже, вже скоро буде два роки, як я тут працюю, в'яжу сітки.
Ужгородець Петро понад двадцять років живе і працює в Португалії. Родина залишилася в Ужгороді. Чоловік каже, не хотів, аби діти жили за кордоном.
Після початку війни я приїхав сюди, сходив, хотів піти, приєднатися до захисників, на воєнкомат сходив, мене не взяли по віку. У тероборону теж хотів записатися, також не взяли. То сходіть, говорить, може в Падіюні плетуть сітки, може там потрібна допомога. Ну, я підійшов сюди і залишився тут.
У Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падіюн» сітки плетуть із другого дня після початку повномасштабного вторгнення, розповіла координаторка руху підтримки закарпатських військових Тетяна Гончар.
Багато ну, було і є волонтерів, які тимчасово приїжджають з окупованих територій. І вони з нами знаходилися як в ті дні, і так цінно, але зараз, так як ви говорите, більше є з Херсонщини, тому що Херсонщина зараз ще під окупацією, бо багато таких, як Київ, Харків, наших волонтерів поверталося, частково ще трошки є. Е, ну, є в нас їх, я так приблизно ділю їх п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків ужгородців, п'ятдесят відсотків – це люди, які тимчасово в нас проживають.
За словами Тетяни Гончар, зараз сітки плетуть менш активно, як у перші дні після вторгнення. Тканину безкоштовно віддають небайдужі ужгородці. Також купують спеціальний матеріал за гроші, які збирають на тематичних ярмарках. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.